Шановний Голово, шановні народні депутати, ми неодноразово говоримо про те, що нам необхідно боротись з корупцією. Ви знаєте, що техогляд на автомобілі відмінено. На сьогоднішній день працює лише техогляд на сільськогосподарську техніку. Чотири приватних структури проводять техогляд на всю сільськогосподарську техніку в Україні. Чотири приватних структури збирають з кожного трактора, з кожного комбайна по 200-300 гривень. Ми закликаємо всіх народних депутатів проголосувати за цей законопроект. Кожний мажоритарник був в селі, кожний мажоритарник бачив руки тих сільськогосподарських працівників і розуміє, що для них означає заробити 200 гривень. Ми говоримо про боротьбу з корупцією, і ми дуже добре розуміємо, чому саме прокуратура відкладає це питання. Тому що попередні працівники прокуратури мали відношення до цих структур, які видавали техогляд і видавали ці документи. Ще раз закликаємо підтримати цей законопроект, і це буде дійсно конкретна боротьба з корупцією в нашій державі. Маленький крок, який буде відчутний кожному жителю села. Дякую за увагу.